Всім привіт! Хочу сьогодні вам трошки показати такий невеликий огляд повного розпуску уже свого Чері Валентіна, от такого безподобного. Красота просто цієї такої невеличкої орхідейки, яка видала такий неймовірно красивий квітоносик. Дуже красиві квіти. Такі вони на основі бархату такого ідуть, бордово-фіолетові. Ймовірна красота цих квітів. Отакий букет з 18 квіточок видала мені ця орхідейка. 3 місяці тому я її пересадила. Разом з вами я її пересаджувала. Пересадила її у такий горшечок. Вона гарно нарощує корінчики, бачу, вростає коріння все донизу. Ця посадка у неї дуже повітряна. Також всі ці корінчики, які були повітряні, всі пішли її у посадку. І далі вона продовжує собі ростити корінці. Знову один корінчик починає тікати, треба мені акуратно його заправити всерединку. І отака неймовірна милота. Це є врятована моя орхідейка з епіцентру, яку я купляла без корінчиків. І отак орхідейка мені віддячила. Це в неї один квітонос і має два розгалуження. Шикарна орхідея просто. Така красота, така мультифлорочка. І також хочу показати ще одну свою таку красиву орхідею. Це у мене є метелик. Не знаю цієї орхідейки назви. Теж вона дуже красива. Такі має гарні милі квіти. Такі фіолетові, насичені, фіолетові, бордові квіточки. З такими гарними защіпчиками. Губа тут у неї така фіолетова. І також хочу показати цю орхідейку. Вона має два квітоносики.
Цієї орхідейки є 13 квіточок. Вона була мною куплена по інтернет-магазині, і коли вона до мене йшла, також коренева у неї пропала. Вона раптово загноїла собі свою кореневу, і знову я нарощувала цій орхідейці повністю всю кореневу. Вона була мною пересаджена, і хочу показати також, от такі відбуваються у орхідейок зміни. Коли орхідейка вже стає старша, вона починає з роками відсушувати свої нижні листки. Я не забираю отакі листочки. Я залишаю, вона бере з них собі усі поживні речовини для своєї орхідейки, також для цвітіння. Оці нижні листки я завжди залишаю. Потім вона його сама відсушить і я його заберу. Також забираю я і від стволика от сухі, такі уже сухі залишки, які залишаться від цього листочка. Також я гарно все позабираю, щоб нічого не було. Це не є страшно, коли у орхідейки отакі листки. Це є нормально, тому що вона росте, розвивається, вона мусить скидати свої нижні листки, вона мусить деякі коріння свої, які у неї є в горшку, також вона мусить їх уже відсушити, бо вже та коренева відпрацювала. Також є по листочках. Отак є тут отакі обводки жовті. Ця орхідейка також хоче потихеньку відсушувати і оцей нижній листочок. Скидає цей, потім за цим вона хоче ще відсушити і цей. Але він буде відсушуватися потихеньку, він не буде так швидко відсушуватися, вона все буде собі брати у свою користь, ця рослинка. Видно, коли у неї була от тут листочки більш такі, вона була коли без корінчиків, і листочки більш такі вужчі, такі більш довгенькі. У неї не було такої сили, а вже йдуть ці зверху листки, вони вже мають більше широкі. Вони довгенькі, але сам листочок більше уже ширший, як був попередній.
І більш цупкіший листочок, як ішов оцей. Цей більш тонший, цей більш цупкіший за рахунок отакої кореневої. Покажу, яка коренева тут вона знаходиться. Я не хочу витягувати, тому що корінчики проросли аж туди донизу. От і я зараз, якщо випхаю, і я потравмую цей корінчик. І я не хочу витягати її, вже коли я буду пересаджувати у горшечок, то тоді я вам повністю покажу, яка вже в неї гарна коренева. Ну, то видно, наприклад, у неї всі корінці повітряні заправлені, вони всі заправлені у цей горшечок другий, який я її дала. І корінці всі тягнуться до вологи. Тут знаходиться вона у мене на цеофлорі, і вона отак мені росте. Вона наростила уже багато корінчиків. Також є листочки, які не дуже такі виглядають гарні, але уже в подальшому вона, бачу, відновлюється повністю за рахунок своїх корінчиків і за рахунок листочків вона стає зовсім інакша. Довго вона відновлювалася, довго вона нарощувала кореневу, але вона відновилася. Також вона видала мені цих два квітоносики. І оцей листочок, який є, я мусила розрізати, бо вона закотила квітоносик. Тут був один квітоносик, і слідуючий вона знову дала з цієї пазухи. Я вам покажу ближче. І вона з цієї пазухи видала мені знов оцей квітоносик. Але прийшлося мені листочок тут надірвати трошечки, тому що квітонос закотився був і ріс униз. І я мусила отак легесенько трошечки-трошечки допомогти цій орхідейці і цей квітоносик, щоб виліз на світло. Отака милота, така композиція сьогодні з цих орхідейок. Це є більше насичені, такі бордово-бордово-фіолетові, такі спіла вишня, така насичена, насичена спіла вишня з фіолетовим відтінком. А оце більш яскравий фіолетовий. Такі Малесенькі, ніжні, дуже такі милі, яскраві квіти. Отака красота з отаких красивих букетів. Дуже люблю я отакі також маленькі орхідеї. Вони дуже гарно також прикрашають колекцію, тому що орхідеї великі йдуть собі вгору, а маленька орхідея, вона прикрашає низ. Також я ці орхідейки не тримаю на палочках. Я пустила, так як чері пустила я, з чері Валентина я пустила отак у собі, вона росте без палочки, вона собі отаким каскадним цвітіннячком і цвіте. Милота просто. Милота оцих красунь. Квіточки відвернулися одні від других, тому що одні потягнулися до світла, до лампи в одну сторону, а другі повернулися в другу. Краще, якщо вони тягнуться отак, і воно виходить гарніше. Ну, це не наш розсуд, собі рослина куди хоче, туди тягнеться, але отак я руками кладу і отак вам показую, який красивий букет виходить. Це є така неймовірна красота. Я хочу сьогодні з вами трошки поділитися, показати, що нового наквітло. От така у мене сьогодні красота для вас. Дуже кучеряві також ці пелюсточки у цієї орхідейки. Неймовірно. Також вони виглядають хвилясті такі, з такими гарними оцими пелюсточками. Дуже має такий малюнок бордовий, такий більше до чорноти. Також дуже гарні. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А я всім вам хочу побажати миру, здоров'я, добробуту, достатку, злагоди в кожну хатину, в кожну сім'ю. І нехай всіх оберігає вас Господь. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!